Так, Саня щось знову майструє.
Стіл.
Стіл в спальню робочий.
Це буде стіл.
Вот такий
Ну так, а от потім візьму ті дошки сюди, зверху поставлю, буде стіл.
дерев'яний.
Дерев'яний. А ножки будуть металеві.
Перегородочка така, яка буде тримати стільницю. У мене запитання. Чи не набридло тобі все робити самому? Саня?
Ні.
Ні? Професійно.
Що скажеш?
Сам е, поїхав на металопрокат. Взяв метал, <laughs> купив метал. Так, зварив ніжки такі. Дошки були це у нас. З чого ці дошки вже я не знаю, з чого вони. А, з літньої кухні. І наш робочий стіл в спальню. Саньок змайстрував такий стіл чудовий. Покрив паркетним лаком. В яку копійку залетів цей стіл?
Ну, столешниця безкоштовно, бо це підлога зі старої кухні. Е, труби п'ятдесят на п'ятдесят, стінка два. Ну, десь там вони по сто гривень за метр. Тут рахуйте, що десь три, шість, дев'ять метрів. Ну, тобто, коротше, тисяча гривень на трубу.
Mm.
І фарба.
Ну, там фарба ще гривень чотириста, мабуть, в цих балонах. В балонах, бо зараз на вулиці вже прохолодно, можна було б такою фарбою фарбувати, але вона дуже довго сохне.
Так, а стіл нам треба терміново.
Ну,
Коротше, десь півтори тисячі.
що тут?
А, ну ще якийсь там шуруп.
Ну, так, ніжки, ніжки там по вісім гривень. Там ніжка, там скільки там, чотири ніжки ще. Чотири гайки.
Півтори тисячі.
Ну, так, півтори тисячі.
Хоче, каже, тут спать, на матрасі. Та будеш спати, якщо хочеться.
Хочу.
<laughs> Чого? Це такий будиночок у тебе буде.
Ага.
Та...
Ну це ще один, то ще не буде високо.
Зараз покладу. Ну що, так наразі виглядає наш Google Office. Дуже мені не вистачає якихось шухляд, щоб якісь там дрібнички складати. Але це буде згодом. Буду просити Сашу щось придумати. По кутках тут у нас будуть шафи. Буду зараз ще малювати дизайн. І Сашко буде замовляти знову на Віярі. І будемо збирати. Саша зробив також підвіконня дерев'яне в цій, ну, в спальні. На двох вікнах, але отут ще не дороблено. Та й таке. І килим цей вписується сюди. Ну, стіл шикарний вийшов. Такий прям. Нарешті Саня забрав терасну дошку. Десь п'ятдесят, п'ятдесят штук. Зараз їх кладемо на терасу. І хай лежать до наступного <laughs> року, бо в цьому році вже ми не встигнемо. Я минулий тиждень хворіла просто страшно. Мені здається, що це була корона в мене. Поки я хворіла, два Сашка з'їздили на Косівський базар, відомий тут у нас. Кожну суботу він проходить. Там дійсно можна придбати багато гуцульського одягу, там, я не знаю, меди, гриби, все, що хочеш, посуд, за доволі таки привабливими цінами. На жаль, я не їздила, тому Сашко придбав небагато. Якби я поїхала, то <laughs> ми, звісно, купили б більше. Він просто привіз ем, такі сирні коники.
Вони в нас тут дуже відомі в Космачі. Самі родом вони з села Брустури, це теж Косівський район, тут недалеко від нас село. Але в нас теж вони популярні, їх продають і на базарі можна купити, і в ресторанах подають як комплімент, наприклад, ну або просто в ресторані можна купити. І навіть проводять майстер-класи по їх виготовленню. І Сашко маленький дуже любить їх, і грається ними, і їсть. Коротше, що ще? Сашко їздив з другом Міша, привіт. І Міша купив маленькому Сашкові, подарував таку пташечку, пташка свистун. Якщо ви знаєте точно, як він називається, то напишіть, будь ласка, в коментарях. У нього тут ось тут дирочка і ой, і тут. Сюди наливається водичка всередину. І, в принципі, ви вже чули, як вона співає на початку відео. Дуже теж для дитини така розвага. Дякую, Міша. І що Сашко ще купив, це е, ліжник. У нас вже є три ліжники. Попередні два ліжника ми замовляли тут по селі Яворів у майстрині і заплатили одну суму, а на Косівському ринку ці ліжники значно дешевше. В подальшому будемо купувати на Косівському ринку. Ось такий ліжник він купив, зараз покажу. Дуже-дуже яскравий і прикольний. Але Саша каже, що там в основному такі сірі якісь, ну, не життєрадісні <laughs> килими, але ж вони теж гарні.
Так, тож дякую вам, що подивились це відео. Буду одужувати, маю ще що вам показувати, бо за цей час ми встигли побувати на гуцульському весіллі у сусідів. Ну, на жаль, я не дуже багато там назнімала, бо все-таки люди мені не дуже близькі і знайомі. Я якось засоромилась там <laughs> лізти поперед фотографів. От трошки, трошки познімала, покажу, і також побувала на ярмарці шкільній. Тут у нас в місцевій школі на присілку. Для мене це було цікаво, взагалі подивитися на таку маленьку сільську школу саме в присілку. Тож всім дякую, бережіть себе, всім па-па.